Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні подивимось на сонячну станцію на зеленому тарифі на Huawei тридцять, тридцять три K T L. Ось така машинка. Поки на нього під'єднано два поля, інші ще будуються, потім покажу. Тут у нас чотири М П П Т трекера. На кожен трекер можна під'єднати по два стрінги. Доволі потужна машинка, особливо якщо робити різнонаправлені поля. Так, що у нас тут по захисту? То на вводі, автомати на трифаску, захист по імпульсу, ще тут у нас П З В, ну я б не ставив, ну хазяїн барін. По стороні D C тут теж все стандартно. Запобіжники, пзіпи. Це в нас тільки на два поля. Нижче коробочка ще пуста, то буде добудовуватися поля, і туди воно все стане. В цілому все отак виглядає. Ну, непогано. Ось така конструкція двох полів. Вони однонаправлені. Зроблена з оцинковки, оцинкований профіль. Отак от. Кабеля від сонця під землею, в трубі. Ну так от, доволі непогано. На відчуття жорсткість є. Так, що в нас тут по панелькам? Ось такі панельки ja Solar. Пам'ятаємо, що поля тут два, по п'ятнадцять панелей. Панельки по триста тридцять ватт. Конструкція вся на болтах, звісно, зварки нема. Ото трохи познімаю, щоб ви подивилися, що воно та як.
Ось так це виглядає з іншої сторони. Теж просто познімаю. Кут тут невеликий, власник вирішив робити ці два поля на літньому куті. Інші, скоріше за все, будуть поля монтуватися на дах будинка. Ну, то побачимо, як воно буде. На цьому поки все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, підписуємося, поширюємо у соцмережах, підтримуємо зе ес у через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!